Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Його пацієнти довіряли йому життя. Вони вірили, що він їх врятує, а не вб'є. Але за білим халатом ховався справжній монстр – Гарольд Шипман, поважний лікар із Великої Британії, який убив понад 200 людей та майже уникнув покарання. Сьогодні ми розповімо найстрашнішу медичну справу в історії Англії. Хто такий лікар-смерть та як він роками безкарно вбивав своїх пацієнтів, і як одна сім'я зруйнувала його імперію смерті. Гарольд Фредерік Шипман народився у 1946 році в місті Ноттінгем. У дитинстві він був замкненим та відлюдькуватим, проте добре навчався. Його мати захворіла на рак, і хлопець доглядав її до самої смерті. Саме тоді він і побачив вплив морфіну на біль та страждання. І, можливо, в цей момент щось у ньому зламалось. У 1970 році він став лікарем. Колеги описували його як професіонала з холодним поглядом та гіпнотичною харизмою. Пацієнти, особливо літні жінки, йому довіряли беззаперечно. Проте Шипман мав пристрасть до наркотиків. У 1975 році його вперше зловили на підробці рецептів на педіатричний морфін – петельдан. Йому дали другий шанс після короткої реабілітації. Він повернувся до практики та почав вбивати. Шипман став дільничим лікарем у Хайд поблизу Манчестера. Він працював спокійно, вів облік вручну, і мало хто звертав увагу, що пацієнти у нього постійно помирали. Більшість – літні жінки, які, за словами лікаря, помирали природньо. Він сам підписував свідоцтва про смерть, забороняючи розтин. Родини не ставили питань, адже це був лікар, якому всі довіряли. У 1998 році Шипман зробив фатальну помилку. Його остання жертва, 81-річна Кетлін Грунді, була здоровою, активною та шанованою у місті жінкою. Її смерть здавалася дивною доньці, адвокатці Анджелі Вудраф. Вудраф виявила, що мати нібито залишила заповіт, у якому всі свої статки, а це понад 300 тисяч фунтів, передає Шипману. Це здавалося абсурдним. Вона одразу ж повідомила про це поліцію. Розпочалося розслідування. Тіло Грунді ексгумували та виявили, що вона померла від передозування морфіну. Шипмана заарештували.
Невдовзі після арешту поліція почала аналізувати усі випадки смерті, до яких був причетний Шипман. Виявилось, що він убив щонайменше 215 людей, хоча справжня кількість, за оцінками, може сягати 250. Його метод був простий – вколоти смертельну дозу морфіну, записати в історії хвороби раптова смерть, переконати родину в непотрібності розтину. От і все. Поліція знайшла десятки фальсифікованих документів, медичних записів та підроблених підписів. Це була система вбивств, вибудована роками. У січні 2000 року Гарольда Шипмана, попри таку кількість вбивств, визнали винним лише у 15 умисних вбивствах. Йому дали довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Але Шипман так і не визнав провини. Він не висловив жодного каяття. У 2004 році, напередодні свого 58-річчя, він повісився у власній камері. Справу Шипмана назвали найбільшим серійним убивством у Великій Британії. Вона шокувала країну та змусила уряд змінити правила для лікарів. Запровадили суворіший контроль за рецептами, системи електронного обліку пацієнтів та незалежну перевірку смертей. Але найстрашніше – це не кількість жертв, а те, як легко йому все це вдавалось. Бо вбивця не був маньяком у темному провулку. Він був у кабінеті лікаря, в білому халаті. Лікар, який покликаний рятувати, став справжнім втіленням смерті. Гарольд Шипман залишив по собі не лише сотні зламаних родин, а й глибоку недовіру до системи, яка повинна була захищати. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.